Шановні колеги, дорогі друзі, я прямую до Ужгорода, де сьогодні розпочалася велика школа ендокринолога, яка буде тривати з 8 по 12 квітня в місті Ужгород. Школа ендокринолога – це той захід, де можна почути всі новини і всю найновішу інформацію про ендокринологію, яку варто знати всім лікарям всіх спеціальностей. А в мене завтра буде дві доповіді. Одна буде присвячена фенофібрату. І головне, його поза гіполіпідемічним ефектом, про який мало хто знає і якими мало хто користується. А друге буде присвячено абсолютно новим рекомендаціям 2025 року щодо гіполіпідемічної терапії Британської асоціації ліпідологів. І ми з вами подивимось на шкалу, яку можна застосовувати людям з 25 років, і розберемо, як же вирішувати, чи призначати гіполіпідемічну терапію чи ні таким молодим людям з ендокринною патологією. Я вас чекаю, приєднуйтесь, посилання в описі.